Добрий день! Я знову в лісі в пошуках грибів. Ну, звісно, кожний грибник хоче знайти білого гриба. Я така сама. І ось нарешті мені трапився отакий грибок-боровичок. Але він не один, він ще в парі. Ось іще один. Тому буду ходити тут, мабуть, грибниця, і шукати собі ще біленьких грибочків. А всім бажаю тихого, безпечного дня. Ось, будь ласка. Ну хіба це не чудо природи?